Усякий, хто промовлятиме цю молитву зі смиренням та пристрастю, принесе радість і втіху серцю цього слуги. Це буде те саме, що зустрітися з ним віч-навіч. Він всеславний. О Боже, мій Боже! Смиренно та слізно, у мольбі здіймаю я до Тебе свої руки і покриваю обличчя своє порохом з порогу Твого, піднесеного понад знанням земних мудреців, і хвалою всіх, хто прославляє Тебе. Поглянь милостиво на слугу Твого, покірного та смиренного край Твоїх дверей, оком Твого милосердя, та занур його в океан Твоєї вічної благодаті. Господи, він Твій убогий і скромний слуга, що зачарований шле до Тебе благання, полонений у Твоїй руці, що гаряче молиться до Тебе, цілковито покладається на Тебе у сльозах перед лицем Твоїм. Закликає до Тебе і просить Тебе такими словами: О Господи мій Боже, подаруй мені ласку Твою, щоб я міг служити тим, кого Ти любиш. Зміцни мене в моєму служінні Тобі, осяй моє чоло світлом поклоніння у Твоєму дворі святості та блиском молитви Твоєму царству величі. Допоможи мені бути самовідданим край небесного входу Твоєї брами. Допоможи зректися всього у Твоїх святих межах. Господи, дай мені напитися з чаші самовідданості, зодягни мене в її шати та дозволь зануритися в її океан. Зроби мене порохом на шляху тих, кого Ти любиш, і дозволь принести душу мою в жертву за землю, ушляхетнену слідами обранців Твоїх, що прямують шляхом Твоїми. О Господи, слави у вишніх! Цією молитвою слуга Твій закликає до Тебе і на світанку, і в нічну пору. Удовольни його сокровенне бажання, о Господи, осяй його серце, звесели його душу, запали його вогонь, щоб міг він служити справі Твоїй та слугам Твоїм. Ти бо обдаровувач, жалісливий, найщедріший, милостивий, милосердний, співчутливий.